Національного природного парку, відділу рекреації, саме маючи на меті амбітну таку мету, щоб показати, що об'єднує наші громади. Це колишній був Бродівський район, сьогодні території Підкамінеччини. Вони межують трошки з Заблудцівською громадою. І ми напрацювали від Підгорець до Підкаменя триденний маршрут. А так наші працівники виходять на маршрут, 3 дні ми собі беремо свої речі, тому що мета – це побачити, пізнати, набратися наснаги рекреації. Тому то я завжди запрошую людей, хочу витягнути дітей від комп'ютерів, від мобілів для того, щоб вони могли походити отак по природі. Тут я бачу, дівчатка усміхаються, вони бачать знайомих людей, так? Хтось пізнав Мар'яну Ваник, так? О, оце була туристка номер 1. Зараз вона дитинку нянчить, але вона ходила, ми завжди 3 дні. Давайте наступний далі. І таким чином ми вийшли, мій маршрут показано від Підгорець, від замку до центру Підкамінь. Він називається «Туристичні принади Воронянського горбогір'я». Ми тут зараз будемо з вами дивитися цікаві об'єкти, які є на нашому маршруті. Перший маршрут, коли ми вийшли, так як пані перед тим розказувала, є та панська дорога. Її треба розкопати, я ту бруківку не можу знайти. Засипали лісники землею, а кажуть, що там ще є австріяки. Ця дорога панська не тільки йшла від Улиська до Підгорець, вона йшла аж до Гути Пеняцької. І десь та бруківка ще там має бути. І я той об'єкт мушу здибати, і щоб буду, коли по маршруті йти, обов'язково використовувати його як туристичну принаду. І такий перший, урочище Затруди. Нині більше люди знають як Верхобужжя чомусь, тому що на радянських картах оце урочище Затруди завжди показують. Унікальна місцина, ставочок. Це часткову ділянку, там берег нашого парку, але водойму нам чомусь не віддали. Так творили парк. Ну, таку провернули корупційну схему красиву, що ліси, там хащі, смітники віддали, а саме оті водойми, сині вікна, тому подібне, чомусь в парк не війшли. Давайте далі. Далі, отут ми знаходимося фрагменти на території колишнього села Майдан Пеняцький, який знаходиться за Ясиновом. І тут є фрагменти розбитого пам'ятника, за словами Андрія Корчака, саме Пілсудського. Ми думали, що там стояла капличка. Однак ми подивилися всі австрійські карти, жодного хрестика на тих картах нема. Не був там релігійний об'єкт. Лише Андрій десь останнім часом вичитав, то ми побачили, там такий сильвант є на тих фрагментах, що можна побачити, гарна ліпнина така, ну але вони там просто так валяються. Також гарний туристичний об'єкт. І оце ми мандруємо далі. Перший день. Маршрут має 3 дні розрахований, перший день ми зараз мандруємо по перший день.
Наступний, будь ласка, зараз. І тут ми вже виходимо на гарні простори нашого парку національного. Ви можете побачити, що зачаровує мандрівця. Це наша Україна, наша Підкамінеччина, чарівні краєвиди, гарне повітря. І хочеться, хочеться мандрувати. Чомусь люди не хочуть. Почав з мандрів, і багато. Приїжджають чужі люди, школярі, студенти. Підприємців ніяк не можу витягнути. Єдине було бажання один раз, податкова мені зателефонувала, сказала: «Ми хочемо мандрівку». Боже, я 77 разів хрестився. Невже податкова хоче в мандрівку? Виявляється, працівники податкової служби захотіли мандрівку. Ну, їх, звичайно, витягнули на ту мандрівку. Потім питаю: «А де ж ви тут, що вам сказав, що ви так задумали?» Каже, вона сказала, каже: «Та ні, що це, каже, недавно мій син, школяр, ходив з вами, каже, пішов, наговоритися не міг, сказав, то десь коло Бродів». І вона каже, я собі вирішив, я так собі подумав, я все одно через ваших дітей вас всіх витягаю на ту природу. Ну, не менше. Їдемо далі. Унікальні. О, панська дорога зверху. Міст каменя викладений тесаном без жодного розчину. Чисто на розклинення. Першу інформацію, яку я про неї, 1867 рік, на карті вже він є. Коли він був збудований, не знаю. Точної дати немає. Їх ще два залишив, було п'ять на карті назначено.
Це є міст.
Міст, так. І він висить без жодного розчину, донині стоїть. І заверху та панська дорога проходила. І там десь вона теж має мати ту бруківку, але не знаю. Йдемо далі. А це наші унікальні карстові водойми. Сюди відвідач чуть не кожну неділю літом привозив своїх туристів. Ми їм тут екскурсії проводимо. Нашим людям, ну, школярі ще так цікавляться, нашим людям, бродівським, які не знають, що за Ясиновом, от, на території, це поки ще Заболотцівська громада, але це вже якраз на межі всієї своєї громади. Такі унікальні, подивіться, яка тут вода. У нас завжди такого карст має якусь насиченість бірюзи такої яскравої.
Є дно, є дно, яке
Є дно, воно є вороночка, але дно засипано трошки гіляками. Було такі в 16-му році, вони пропала вода. Я думав, що все, пропав мій об'єкт такий цікавий, але воно відновилося. За 2 роки була спочатку мутна вода, зараз знову ж така гарна бірюзова чиста вода.
Там Скільки на сьогоднішній день?
Йдемо далі.
Було три колись, тепер скільки?
Ні, ні, там два, от є, бачите, тут чітко видно, то зимою. Навіть от вода тут настільки впала, що видно, тут вже перехід. Там є дві лієчки, такі, що таке карст? Провалля йде. То не джерела, це провалля карсту. Внизу йде, ну от пані,
Так, я можу розказати, це є карстова лійка, тобто верхні породи розчинялись, вона обов'язково, карстова лійка обов'язково має мати вихід. Так, тут він просто закритий десь, але вапнякові породи це або вапняк, або гіпс.
Є вихід, вона потім набирається води і тут свій стік є.
Так, і вона втікає. Тобто є це просто дзюра, але вона в вигляді лійки.
Так. Так, а тут і буде так води багато, що вони як одне часом бувають. А це просто я хотів показати, що саме було в Менше води, але бачите, два гарних круглих діаметр їх 25 метрів. Глибину останню, яку ми заміряли, коли їх не було, ми натягували ниточку, потім пускали того шнурочок, він заміряв, ну, буквально до сантиметра заміряли. Було 4 метри 25 в одній, а друга 20, 15 сантиметрів. 4, ну, практично вони ідентичні. Що таке 25 метрів діаметр одинаковий, а глибина різниця на 10 сантиметрів по наших замірах. Ну, але вона далі могла йти, то просто був сув там, дерев багато, пеньків знайшло. Але то, що ми могли заміряти до того, поки доторкнувся буйочок наш, то було 4 метри глибина. Йдемо далі. А це вже ми переходимо на Кам'янеччину. Отут вже є голуба криниця. Оця криниця ніколи вода не пропадала. Бачите, в неї є витік. І далі ми от вже мандруємо вже на територію Підкам'янеччини. Теж унікальний об'єкт як туристичний, привабливий для туристів. Діти дуже полюбляють ті місця. Йдемо далі. Це вже заходимо в село, пам'ятник борцям за незалежність України, досить такому ажурній формі, такий легенький, не навантажений, стоїть в центрі села біля магазину. Також як туристичний об'єкт використовуємо, і там можна дуже велику історію розказати про боротьбу національного.
А яке село?
Жарків. Це про боротьбу за незалежність, про Гуту Півняцьку, ми там можемо говорити, як вона говорила, і тому тут далі. Наступний слайд. Ну і на нашому маршруті зустрічаються ще ось такі доти. Так? Є бліндажі, а тут є Жаркові дот. Чим відрізняється бліндаж від дота? Вони можуть бути теж з цементу відлиті, але дот — це сховок, шелтер, як кажуть англічани, так? Дот. Ну, дот, а той бліндаж, сховок. А дот — це довготривала оборонна точка. Вона має бійниці, де зброю ставиться, оце саме розвалене старого дота. Там є такі ще видно бійниці, видно на кулемет. В селі Жарків на узбіччі об'єкт Першої світової війни. Надзвичайно цікавий об'єкт. Таких об'єктів досить у нас є, особливо їх дуже багато на Брідщині, і мною на нинішній день зафіксовано саме таких розвалених, цілих, напіврозвалених 54 одиниці. Далі. Ну і, звичайно, місце загибелі, пані Надя, напевно, знає. Гринака.
Ага, ну, звичайно.
Знаєте, не йди в лодку до Жаркова, бо буде не слава.
Так. До Жаркова,
Тут на узбіччі Жаркова селі, на тому місці наш повстанець у 43-му році з німцями, 11 німців, він сам один прийняв бій, він там загинув.
так,
Але він і їх положив, якщо сказати там. Казали люди, було там. Він гранатами почав кидати на них теж. Йдемо далі. Так що не тільки, ну, УПА воювало з НКВД, вони і німцями воювали. Ну, це вже виходимо на наші ділянки. Всюди ви бачите, той знак такий стоїть, природоохоронний ПЗФ, так званий природозаповідний фонд, значить, що природу нищити не можна. Ні смітити, ні цього. Ягоди, гриби збирати можна?
Можна, треба, тому що воно відродиться. Єдине, що по таких ділянках, де ти знаєш, не можна нищити.
Але правильно, але правильно.
Рушниця, сокира, пилка таки заборонено. Кошечок, баночка на ягоди, будь ласка, навіть треба. Далі йдемо. Ну і це найвища точка Підкам'янеччини. Напевно, Теодосій Миколаївич знає. Гора Високий Камінь, 440 метрів. Отак і там є, можна сказати, свого роду мегаліти. Там не було ніяких язичницьких мегалітів, як такі можна говорити про них. Але там також є брили такі, глиби, гарні, цікаві об'єкти. Далі йдемо. І тут заходимо в закинуте село. Надзвичайне враження, таке гнітюче, коли ви цілий день проходите, вже десь треба ночувати, заходити і бачити, десь тут жили люди. Тут бігали дітки, тут були голоси сьогодні. І це буквально стало за 2 роки. 2 роки до того я приходив тут і сидів на цьому ганочку з дідусем і розмовляв про ці салабаї. І коли я вийшов через 2 роки, отак зробив час, де нема людини, в моменті будівля.
Час чи мародерство?
Ходимо. Ні, це просто час.
Час.
Так, ніхто, то є час. Ідемо далі. Також можете. А це оновлена капличка на кладовищі в Салабаях. Там зверху є досить цвинтар такий доглянутий, благоустроєний, і особливо так, тому що поновлені вже і ми. Навіть хтось, по-моєму, недавно і там когось поховав, підховав. Ну, давайте далі. Отак то старий цвинтар виглядає цього нашого пісковика, то польські стрічки, там в основному поляки були похоронені. Давайте далі. А це отакі прекрасні краєвиди, коли ми виходимо і бачимо, оце вона наша Підкам'янеччина. Ось вона красива, гарна. Але люди чомусь не люблять дивитися, набратися наснаги, тут слухати пісень. Ідемо далі. Ну, а це з нами знаменита каменоломня, так? Знаєте, радянського періоду, унікальне місце, якась езотерика там незрозуміла. Буває, що ходять діти по маршруті, ще довго, ще довго, такі втомлені приходять. І коли заходять до каменоломні, дурної енергії не стільки, хоч відбавляй. Я кажу, вчительки, що робить? Вона каже, ви знаєте, мене сама якась сила прийшла. Каже, я вже втомлена, вчителька, я вже сама хочу з ними побігати. Унікальне місце те каменоломня. Ідемо далі. Ще закінчу ще трошки. Ну це вже ми виходимо на Паньківці, також краєвиди, ми якраз так у вирі відлітають заснято. Давай далі. І це вже в Яблунівці, унікальна капличка, ми вже заходимо по тому маршруті і виходимо вже на наш маршрут на Підкамінь. Давай далі.
О, все, то ти він закінчив маршрут. До речі, я тут підготовив таку книжечку, в мене вже є, практично макет, де я описав всі маршрути. Тут є 11, 8 піших, 7 вело і один водний. Це називається, я коли її почав писати, це був ще Бродівський район, зараз громади поділили, але вона описує і Бродівщина, і Заболотеччина, і, звичайно, Підкамінщина. Називається «Мандрівки Львівщини та її околицями». Ну, є бажання, є водити дітей, показувати, розказати. Єдине, що не вистачає, це не вистачає грошей видати таку книжку. Ну, на нинішній час це, звичайно, реально. Але 250 сторінок, якщо вийде та книга, кожен зможе по тих маршрутах, які тут є, об'єднати. І Малий Серед, і Попівці, все тут описано, ще можете знайти. Дякую.